Всім привіт! Ви на каналі SmartPhone.ua. Мене звати Андрій, і в цьому огляді я пропоную розглянути основні можливості доступного по ціні накопичувача Patriot моделі P300 в модифікації 512 ГБ. Інтерфейс M2, PCI Express Gen 3 X4. Що цікавого цей накопичувач пропонує в плані швидкості, яку компонентну базу підібрав виробник, наскільки вона вдала та чи вартий вашої уваги цей накопичувач, розбираємося в цьому відео. Що ж, поїхали, і спочатку про комплект поставки. Все просто: картонна коробка з невеликим блістерним вікном спереду та різноманітною інформацією на стінках. По суті, що нормально, сам комплект поставки – це і є накопичувач. До речі, у продажу модель є не лише на 512 ГБ, та, яка приїхала до мене на тест, але є версія і на 128 ГБ, 256, 1 ТБ та топ 2 ТБ. Розпаювання модуля виконане на компактній текстолітовій платі зі стандартними для формату M.2 2280 габаритами. Таким чином, користувач зможе встановлювати цей накопичувач не лише на материнські плати десктопів, але й в корпуси ноутбуків та ультрабуків, де зазвичай дуже мало місця для встановлення додаткових накопичувачів. Компонентна база розміщена лише з одного боку плати. Її прикрили наклейками з різними технічними характеристиками: маркування, назва, серійний номер, обсяг та багато іншого. Щодо радіатору охолодження, то у даної моделі, даної серії він не передбачений. Чи це критично для носія? В нашому випадку після тестування і в корпусі ноутбука, і в корпусі стандартного ПК тест показав, що це не критично. Щодо якості виконаних робіт, тут все відмінно, як по частині самої плати, так і щодо використаної тут компонентної бази. Кілька слів про останню. В основі Patriot P300 чотирьохканальний контролер Silicon Motion SM2263XT. Особливістю цього рішення є те, що він працює без кеш-пам'яті DRAM. Контролер запитує ексклюзивний доступ до оперативної пам'яті для кешування. Крім того, SM2263XT здатний забезпечити швидкість передачі в режимі послідовного читання до 2400 МБ в секунду та послідовного запису 1700 МБ в секунду. Решту показників бачите перед собою. Якщо по ним виникли питання, задавайте в коментарях до цього відео, обов'язково дам відповідь. Щодо використаної в даному рішенні пам'яті, то це 64-шарова TCL. До речі, скориставшись офіційним сайтом виробника, користувач зможе скачати утиліту Назву бачите перед собою, яка видасть йому зведену інформацію про накопичувач. А у вкладці Smart можна буде застосувати розумне видалення даних із накопичувача та або оновити прошивку. Крім того, підтримується технологія ECC та наскрізний захист трактів даних, а також Trim. Для тестування швидкості накопичувача я використав ПК, який працює під Windows 10. Далі знайомлю вас з результатами заміру швидкостей, які отримав на практиці. Що ж, Patriot Memory P300 на 512 ГБ демонструє гідну для свого цінового сегменту швидкість та відмінну стабільність роботи. Крім того, у мене була можливість подивитися, що у даної моделі SSD з тепловідведенням. Скажу без зайвого пафосу, отриманим результатом я залишився дуже задоволений. Підводжу фінальний підсумок. У своєму ціновому діапазоні, а це приблизно 2000 гривень, дана модель точно варта уваги користувачів та покупців, які намагаються побудувати власний швидкий ПК. Не за всі гроші світу. Стабільна робота, гарні швидкості, спеціальне ПО для сервісної підтримки та непоганий тепловідвід роблять його перспективною та цікавою пропозицією для покупки. На цьому у мене все, але якщо у вас виникли питання по цьому компактному SSD накопичувачу формату M2, тоді задавайте їх в коментарях до цього ролику, буду відповідати. На цьому все. З вами був Андрій та SmartPhone.ua. До зустрічі!